Сторінка 183, параграф 25. Утворення Іспанського королівства. Завершення реконкісти. Відкриття португальців. Словник Кортеси. У перекладі з іспанської мови королівський двір. У період феодалізму органи станового представництва в країнах Піренейського півострова. Спочатку в кортесах засідали лише дворяни і духовенство. Згодом право надсилати своїх представників отримали і міста. У роботі кортесів Кастилії брало участь також вільне селянство, у той час як в Арагоні воно не мало представництва. Утворення Іспанського королівства. Завершення реконкісти. На початку 14 століття реконкіста більш ніж на 100 років припинилася. Держави, що утворилися завдяки реконкісті, вирішували внутрішні проблеми, подолання пандемії чуми та економічних криз, зміцнення королівської влади тощо. У цих державах існувала станово-представницька монархія. Спочатку в Кастилії королі скликали на раду лише світську та церковну знать. Згодом на її засідання почали запрошувати представників міст і навіть селянських громад. Так виникли збори представників станів – кортеси. На них затверджували нові податки та закони. Кортеси були першим у Європі парламентом, у роботі якого брало участь селянство. У 1474 році наступник Арагонського престолу Фернандо взяв шлюб із королевою Кастилії Ізабель. Датою об'єднання двох королівств у єдину Іспанію вважають 1479 рік, коли Фернандо вступив на престол Арагону. Проте процес об'єднання Кастилії та Арагону розтягнувся на роки. Дві частини держави суттєво різнилися. Фернандо та Ізабель активно взялися за формування єдиної держави. Вони мали намір знищити все, що їм заважало: місцеві вольності, комунальні права, привілеї дворян тощо. Після зміцнення влади Фернандо та Ізабель перейшли до завоювання Гранади, Гранадського емірату. У 1492 році вона опинилася під владою Іспанії, і реконкісту було завершено. Спочатку арабському населенню, маврам, дозволили залишити їхню землю та віру. Проте, згідно з указом 1502 року, маври та євреї мали або прийняти християнство, або залишити Іспанію. Масовий виїзд маврів і євреїв призвів до занепаду торгівлі, ремесел, сільського господарства, знелюднення великих територій. Зверніть увагу, об'єднання Іспанії відбулося ціною загибелі або вигнання Та економічного застою багатьох районів. Проте наслідки проявилися дещо пізніше. Саме в цей час Христофор Колумб відкрив Америку, із якої до Іспанії надійшло стільки золота і срібла, що занепад господарства спочатку майже не вплинув на життя в країні. Відкриття португальців Енріке Мореплавець. Під час реконкісти на Піренейському півострові в 1139 році виникло Португальське королівство. У 14 столітті в ньому змінилася династія. Першим представником нової династії був Жоан І. У 1385 році у битві поблизу Алжубароти він здобув перемогу над королем Кастилії та остаточно відстояв незалежність свого королівства. Одружившись з англійською принцесою, Жоан І на століття заклав підвалини союзу англійського та португальського королівств. Один із синів короля став відомий як Енріке Мореплавець. Перший морський похід Енріке здійснив разом із батьком у 1415 році, завоювавши місто Сеута на африканському узбережжі. Тут до нього потрапили досить точні карти арабських мореплавців. Це спонукало його до думки організувати морські експедиції по золото і прянощі. А щоб опанувати нові торгівельні шляхи, треба було обігнути Африку. Прянощі допомагали середньовічній людині зберігати м'ясо, тому попит на них у Європі був значним. Цей чинник став однією із причин бурхливого розвитку мореплавства та відкриття нових земель. У середні віки головним морським кораблем була каравела, здатна перевозити 200 тонн вантажів. Однак вона не витримувала тривалих морських подорожей. Енріке її вдосконалив, полегшивши конструкцію для збільшення водомісткості. Додав три косих вітрила, завдяки чому каравела могла йти проти вітру. Для будівництва нових кораблів Енріке Мореплавець заснував кілька верфей. У 1418 році він створив морехідну школу в Сагреші, куди приїхали вихідці з усіх станів. Разом із фахівцями з морської справи з усієї Європи у школі особисто викладав і Енріке. Завдяки його зусиллям морехідна школа Віла де Інфанта стала першим у європейській історії науковим центром. Зрештою, ці заходи дозволили споряджати експедиції для пошуку шляху до Індії. Це в 1498 році втілив Васко да Гама. Головним здобутком Енріке Мореплавця стало освоєння ближньої до Європи Атлантики. Завдяки експедиціям було відкрито і приєднано до Португалії острови Зеленого мису, Азорські острови, острів Мадейра. Фактично Енріке Мореплавець започаткував створення португальської колоніальної імперії. Португальські мореплавці першими в Європі змогли пройти через мис Нун на заході Африки та побудувати кілька фортів на узбережжі Гвінеї. Із нових земель вести золото, коштовності та рабів. Ці здобутки на довгі століття забезпечили існування європейського колонізму. На нових землях португальці засновували плантаційні господарства, зокрема для вирощування цукрової тростини, де працювали раби. Із тростини виробляли цукор, який продавали в Європі, і ром для торгівлі з місцевими племенами. Як ревний католик Енріке для місіонерської діяльності створив духовний орден, який назвали Орден Христа. Цікаві факти. Незважаючи на своє прізвисько, у морські походи Енріке Мореплавець виходив лише 3 рази. Проте він був організатором численних морських експедицій, що сприяли розширенню географічних знань і розвитку морської торгівлі.